Вам коректно про це спитати керівника фракції чи колег-депутатів, які безпосередньо працюють у Верховній Раді. Для мене дуже важливо, щоб фракція «Самопоміч» була активною і, власне, працювала згідно тих побажань, які дають виборці. А яка сьогодні проблема номер один? Це бідність в нашій країні, це імітація корупції. Ми сьогодні чуємо цифри, що за попередні роки було вкрадено в державі тридцять сорок мільярдів доларів. А я питаю, а яка кількість цих коштів повернута? Ви знаєте, яка повернута? Я не знаю. Ми ж маємо сьогодні геніальних працівників в правоохоронних органах, які знаходять часу займатися кожним комунальним підприємством міста Львова. А ви спитайте їх, будь ласка, як розслідується кримінальна справа стосовно підпалу Грибовицького полігону? Скільки слідчих задіяно в цій справі? Хто її розслідує? Фахівці над, надвеликого рівня? Ні. А друге питання, факти, які я прочитав в суботу в газеті «Зеркало неділя» про жахливу корупцію в системі закупівель в оборонці, коли просто через конвертаційні центри відмито триста мільйонів гривень. А які покарання будуть за це? В часи війни красти гроші на оборонку? То треба бути в ногу з часом. Звичайно, що сьогодні важливо, щоб державний бюджет був прийнятий, щоб в цьому державному бюджеті були передбачені кошти для учасників бойових дій, щоб вони могли можливість отримувати довготривалі кошти на купівлю житла, компенсаторні інші моменти, щоб вони могли отримувати, щоб цей приклад, який у Львові, міг мати наслідування для всіх міст нашої держави. Тому що дуже часто держава дає орден і говорить, а ви йдіть, будь ласка, до міста, там гроші, там майно, а де? Коли в цьому році ми орієнтовно п'ятдесят мільйонів витрачаємо на допомогу нашим хлопцям, які сьогодні воюють. п'ятдесят мільйонів міських грошей, які можна було б потратити на медицину, купити обладнання, нове обладнання для шкіл. Але ми розуміємо, що, що війна в країні, треба наших хлопців захищати. А тут мені називають цифру триста мільйонів, які просто тупо вкрали через конвертаційні центри, витратили. Як з тим бути в нашій державі? Тобто правда і тільки правда. Дякую.